Одного сонячного дня, коли ми переїхали з міста в село, до нашого дому несподівано прибилася кицька. Вона була білосніжною, з блакитними очима, які нагадували маленькі озерця, але виглядала вона жалюгідно. Її шерсть була скуйовджена і брудна, вся в комках, а хвіст був скручений, як бублик, що, напевно, служив їй ковриком, коли вона сиділа на холодній землі. Вона була дикою, голодною і хворою, проте навіть у цьому стані її гордовитість не дозволяла їй підійти близько. Вона з відстані спостерігала за нами, готова втекти при першому русі, але їжа, яку ми їй залишали, завжди зникала. Ми вирішили назвати її Муркою, ім'я, що дивним чином підходило цій самотній мандрівниці. З часом Мурка почала більше довіряти нам, хоча залишалася настороженою. Настала зима, і одного дня мій чоловік жартома сказав: «Мурка, якщо ти приведеш себе до ладу, то підеш жити до хати». Не минуло й місяця, як сталося диво. Наша Мурка стала чистенькою, шерсть її блищала, і вона навіть дозволила нам помити її. Так Мурка стала повноправною мешканкою нашого дому. На той час з нами вже жив котик на ім'я Єврик, якого ми привезли з міста. Єврик був персидським красенем, білий, з рудими плямами і бурштиновими очима. Це був мудрий і старий кіт, який цінував спокій і тишу. Спочатку він насторожено ставився до Мурки, але з часом вони знайшли спільну мову, навіть іноді спали разом на одному дивані. І ось одного разу до нас почала заходити ще й сусідська кішка. Ми назвали її Пушинкою, бо вона була пухнастою і неймовірно легкою. Її шерсть була незвичайного кольору, чорна, з домішками сірого і рудого, а зелені очі надавали їй трохи містичного вигляду, наче вона щойно вийшла з якоїсь казки. Одного літнього дня у Пушинки народилось маленьке кошеня. І хоча воно для Мурки було нерідним, її материнські почуття були настільки сильними, що вона не відходила від малюка ні на мить. Мурка не могла мати кошенят. В неї ставалися викидні. Напевно, через це вона дуже любила малюків. Це кошеня мало дві мами, які любили його всім серцем. Проте доля мала інші плани. Коли Пушинка і її малюк повернулися до своїх господарів, Мурка здавалася сумною і самотньою. Згодом Пушинка повернулась до нас, і цього разу вона принесла на світ трьох кошенят. На жаль, двоє з них народилися мертвими, третє було слабким, і хоча я зробила все можливе, воно не вижило. Я не забуду, як Мурка дивилась на мене мовчки, просячи оживити малюка. Її погляд був наповнений такою тугою і болем, що серце розривалося.
Час йшов, і наш маленький котячий клан зростав. Одного разу, коли я щось готувала на кухні, Мурка поводилась дуже незвично. Крутилась біля мене, м'явкала і вела себе так, ніби хотіла щось сказати. Я не сподівалась на таке, але нарешті зрозуміла, у неї почалися перейми. Я була поряд з нею, гладячи її живіт і підтримуючи, як могла. Народилось двоє кошенят. Одне з них, на жаль, було мертвим, але друге, руде з білими плямами, стало нашою маленькою радістю. Ми назвали його Марчиком. Проте Мурка захворіла, і у неї пропало молоко. Ми почали годувати Марчика дитячою сумішю через шприц, але він був таким малесеньким і слабким, що нам здавалося, що все марно. І ось одного дня, коли ми вже майже втратили надію, з'явилась Пушинка. Виявилось, що вона теж недавно народила, але її кошенята загинули. Пушинка прийняла Марчика як свого рідного і не відходила від нього ні на мить. Вона годувала його з любов'ю і турботою, якої ми ще ніколи не бачили. Марчик підріс і перетворився на справжнього бешкетника. Він своїми іграми постійно діставав Пушинку, але вона жодного разу не розсердилась на нього. Мурка також брала участь у вихованні, граючи з Марчиком і оберігаючи його. Незабаром стало ясно, що Єврик сторонився Муркиного кошеняти, маленького Марчика, бо той був занадто енергійним для старого кота, який цінував спокій. Дивлячись на цю незвичайну котячу сім'ю, ми зрозуміли, що не зможемо віддати Марчика нікому. Він став для нас таким же рідним, як і всі інші. Зараз у нас залишився тільки Марчик. Всі троє – Єврик, Мурка та Пушинка – пішли у вічність, залишивши після себе спогади, які ми не забудемо ніколи. Їхня любов, тепло і відданість залишили слід у наших серцях. Ця історія навчила мене, що добро завжди повертається, а тварини можуть показати нам, що немає чужих дітей. Вони вчать нас любити безумовно і щиро. Спостерігайте за своїми маленькими друзями, і вони відкриють вам справжні уроки життя. Цю історію я вирішила розповісти в пам'ять про цих чудових створінь, які залишили після себе територію любові, тепла та добра. Дякую всім за увагу. Люблю вас. До нових зустрічей!